Максим еле несе, мама каже, ти що, цілий холодильник привезла?
Горіхи.
Мама приехала, скажи всем привет.
Привет. Всем привет.
<laughs> Всем привет.
Мама закатку привезла півподвала.
Я надеюсь, там нема мяса, мама? Ну, типа, которое надо ложить в морозилку, которых у меня нет места. Гля, вона ціла куча це Дані привезла. Що це ти привезла таке? Гля, і печенье, і пюрешки. Спасибо.
Мама.
И эти, как их, бисквит.
Не, мама курей дома завела. Не кажу нічого.
А то что такое?
А це шоколад будете натирать. Він його откусить нереально. Його надо молотком бить. Це настоящий шоколад.
А хто це тобі дав такий шоколад?
Я вгризися що.
Ти що, прикалуєшся? Ми тобі зуби ремонтувати не будемо.
Не, це надо это.
Наташа, тоді тобі.
Це яйця, да?
Да.
Мама, будеш розсасувати шоколад.
Це подливку все сделаешь.
Мама, у мене немає місця в морозилці.
А усё там перчики, голубчики.
Перчики, голубчики. Мама сказала мені пожарить подливу, привезла мені ось перчики, голубчики. Я подливу сделала. Все, сейчас надо буде ставити. Начистила картошки. Будемо їсти картошку з перцем. Гля, цвітну капусту привезла.
Дома можна супчик.
Яблоки. Яблочки. У нас тоже есть яблочки, мама.
А це там цибулька, картошечка і закат.
Мама, у мене ж есть закатка.
Все, все.
А что ты там привезла закатку? Опять икра вкусно, спасибо. Очень вкусно, мы ели, очень вкусно.
А то ваши любимые огурчики в кетчупе.
Ой, спасибо. Я тобі казала, що не треба було скільки. Що ти тут привезла? Цибулі, та це багато.
Цибулька и картошечка.
І картошечка. Спасибо, мама.
Пожалуйста.
Рассказывай, мама, что мы будем сейчас делать? Опять куда-то идти?
Мандри.
<laughs> Что это за слово такое?
Мандри, ну це типа джунглі.
Мандры.
Мандри, ну это куда идти?
<laughs> Да, ми йдемо мандрувати, а папа йде з Даней сидеть.
Мандрувати.
Ну, Даня спить, Даня спить.
Даню охранять.
Да.
Мама Даню положила, Даня спить.
Да.
Тимофей, ти що? Тимофейчик.
А Тимофій такий був голодний, що дві хлібини пожував.
Да, якраз вчора принесла хліб, і він пожував, короче, представляєш?
Паразит.
Дві хлібини. З різних сторон.
Оце ж голодний, що хліб їсть, представляєш? <laughs> Гля, клас.
Да, це що в тебе склеїлось?
Да, гля, ще такі мама снек, виноград, яблуко, кстати, ми такі не пробовали. І тут прикольно, фруктова каша, яблуко, персик, мультизлак, вони всі різні. З сиром? Ти таке бачив? Ти таке бачила, мама? З сиром.
Ну, я взяла попробовать.
Ну, це имеется в виду з творогом.
Ну, я поняла, ну тут написано, да, з сиром.
Ну, возьмешь, попробуешь.
Прикольно. Це Даня.
Ну, я с бананом не брала.
Ну,
Угу.
У него ж аллергийка на бананчик, то я не брала.
хорошо. Да, спасибо, будем разбирать.
Ну, було, а як воно там на банан?
Да.
Ну, Максим ел, ну, він у нього кусав, ну, що він там микродозу какую-то вкусил. То есть, да, Тимонь.
А йому і не сильно банан нравится.
Ты можешь положить, да, и подливку сделаем потом, да, пюрешка.
Оце? У мене я купляла фарш, я хотіла котлети делать. Він у мене вже 3 дня лежить. І ти мені сказала, що ти привезеш мені перець, і ти думаєш, я делала котлети? Нет, конечно. Воно фарш у мене лежить.
Ну, ложи тогда в морозилку.
<laughs> Пошли.
Давай, пошли.
Даня проснувся і плакав, да. Казі нас не було, і Даня плакав.
Да, вот такой.
Проснувся.
Да, бабушкин горобчик, что там у бабушки? Да, жемчуга. Да, там жемчуга. Да.
Бабушка каже, пошли на улицу погуляем с Даней.
Да, погодка сегодня хорошая, хоть побегай наш горобчик.
Да, ты голубчик?
Да, что там?
Да.
Что там? Что там? Кажи, баба. Баба. Погукай, мама. Погукай маму.
Папа!
Кажи, мама! Погукай маму.
А мы с мамой везде ходили, короче, то, что надо, там было закрыто, но мы еще завтра пойдем, если что, папа. Це мама купила себе домой прищепки. Це ми купили в Аврорі, ну вони вроді нічого такі нормальні, ну типа держать. Знаєш, скільки коштує ці прищепки? Тут в упаковці 20 штук. 165 гривень.
За пластмас?
Вот за три пачки 165 гривень. Представляешь?
Може, на Аліки було проще заказати?
Не знаю. Та-дам! Я купила нову.
Так це така сама.
Да, я таку і хотіла нову сушку, бо наша вже така страшна. І я купила. Так вона недорого, чи 150, я не помню, мама, сколько. 150, по-моему, чи що.
А коврик де наш дівся со старой?
В ванной лежит. В ванной. Вот такие самые.
А, на стиралке.
Якраз хорошо.
Да, на стиралке. Очень хороша штука.
Якраз буду.
Просто вона не сильно велика. Я заходила в другий магазин, дивилася ці сушилки. Вони там такі огромні, ну вони не влізуть нам.
То,
І вони займають сильно куча места. А ця отличненько стане. Супер.
ой, там тетя, баба.
За таку ціну у мама себе мороженое купили.
Стакан великан.
Великий стакан, ти.
Ну, он назывался раньше стакан великан. Ось таке молоко. Ось такий сир, який Данька любить у нас. По акції.
Це безмолочне.
Безлактозний.
Безлактозне, безмолочне. <laughs>
<laughs> Ну, почти, да. І ось такий сирок. Данюшке нравится такий сир. Купила ще этот творог, хочу сделать Дані попробовать сирники. Він буде їсти чи ні, як ти думаєш, папа?
Ти хотіла запіканку якусь там щось мудрувати.
Ну да, там я, короче, как-то придумаємо якось, не знаю. Щоб він кушав.
Ну, щоб він був м'ягенький.
Да. Ось така колбаса, що мамі.
Ну, я казав, що можна яблучки дольками чи як нарізати, щоб воно сочніше було.
Ну, можна попробовать. Можна на терку даже натереть, да?
Да.
На терку, мне кажется, будет даже лучше. Ось така колбаска, вона, кстати, вкусна, це тобі та, що нравится.
А, це типу як шинка?
Вона похожа, да, шинка в оболонці варена, це ковбасний ряд.
Да.
Ну, хоч не та ковбаска, як ото шкурки свинячі.
<laughs> Да.
Ну, це хорошо.
Кола в акції 41 гривна.
Я знаю, зачем ти її взяла. <laughs>
<laughs> Да, Данечка на бабушки на ручках. Папа тут делает Дане самолетики.
Да, а його збивають потім, де крило підбили.
Да, оторвал. Если честно, я не помню, сколько мы заплатила.
Так а тут нічого.
500?
А ти...
По-моему, 500 чем-то гривен.
І це ти за цим бігала?
Да. Я, между прочим, за сушкой ще вчора з кумою ходила, но її не було.
І це ти.
Хотя должны были ще вчора продавати. А її не було.
Ти так сохла по сушки, а сушки не було?
<laughs> Да. І я купила сьогодні. Що може радувати покупки 30+?
Да, теплі носки ще.
<laughs> А, да. Мы, кстати, завтра пойдем за носками.
Ну, бачу, я як знав прям.
Нет, це надо не мені, це надо мамі і папі, вони хотять мамі носочки.
Ну да, зима скоро.
Да.
Да.
Даня, в тебе носки є?
Да, що ти хочеш? Да, не есть носочки. Да, не есть.
Скажи, отопительный сезон нам сказали з 1 листопада.
Ага. А тільки ще ні разу труби не запустили, не провірили. Як завжди, будемо ждать прорив.
Ну, а як ти хотів? Да, так і буде.
Будемо ждать, поки полагодять труби. А потім скажуть, у них чогось немає, і поэтому ждіть.
Да. Все, мы сейчас розкладемо.
Да, саме головне, отчитаються, що вони все зробили і запустились.
Ну, конечно. Мы сейчас, короче, все розкладемо і підемо з Данькою погуляємо на вулицю трошки.
Все, давайте, я спать, пока.
Пока.
О, там листики. Ку-ку. Де там є? Ку-ку. А где там Даня листик? А где там? А где там Даня? А где там Даня? Где там Даня? А где мама? А, вот.
І де ви були? В парку?
Гуляли в парку.
Да, вивела їх на прогулку.
Да.
Мама каже, я там уже 300 лет не була в тому парку.
Да, ще як дівчиною була. В школі ще вчилась.
Короче, це було давно, да, мама?
Да, очень давно.
Ми пішли на прогулку, трошки пофотографувались, наснімали відео. Даня нагулявся, <laughs> штани теряв. Да. Даня, а що ти тут в кіно? Ти проснувся, кіно дивишся? Да? Проснувся і кіно? Сейчас показуємо, кажи, да? Папа, що ти делаешь? Кажи.
Я?
Да.
А я нічого не делаю.
Динозавр диви у папи.
Який динозавр? Це індієць.
А що це? А, це індієць? <laughs> Таня улыбається, лежить. Даня поспав просто обід. Этот. І ми його до себе взяли. І Даня тепер лежить, дивиться.
А тут індієць.
Папа ну, включив телефон, фонарики, ну, показує Дані. <laughs> Прикольно.
Індієць щось учуяв. Тут якась є здобич.
<laughs> Даня улыбается.
Тут щось пахне. Тут є їжа. <laughs> Даня, ти що, смієшся? З цього носика?
И Даня повторяет. І ти смієшся там, тебе не видно. О, диви, собачка. Оце папа, каже, придумує, да? А це хто? Це собака.
Та щас. Що надо так пальці повернуть?
<laughs> Ну да.
О, диви, лама.
Ага, похоже. <laughs> Вони і так ухо не делають. Каже, все, кинотеатр закончився. Ну, на Данечку посвіти, папа. Що ти? Ти дивився фільм? Каже, все, мені надоело. Каже, надо вставать, жить жизнь. <laughs> Ты что, привидение? <laughs> Прикольно. Це ж надо, папа, так фантазия работает, да, папа? Дані нравится, Даня так дивиться.
Диви, Дань, він тобі кліпає глазками.
<laughs> Ти ж розумієш, що він може бачити чуть-чуть друге, то, що ти показуєш.
Конечно. Він може бачити там дельфінов.
У нього фантазія, да, по-другому работає трошки у дітей.
Щас. Що папка? Щас попробуй. Улыбающийся китайец. <laughs> Довольный китаец. Made in China.
Ну, сердечко похоже. Ой, милота. Тут. А ми делаем що? Правильно, ми делаем хот-доги. Вже напекли булочки.
Питання є?
<laughs>
Питань нема.
Папа воно вже сосиски вкладає туди. Мама сидить, жде.
Кладай.
<laughs> Будемо хот-дог їсти, мама.
Мама, можу показати, які їх вкладаю.
<laughs>
Мама.
Не надо. Даня у нас спить, а ми будемо їсти хот-доги.
Бо Даня не їсть хот-доги.
Да.
Тимофей, тебе не видно. Отсвічує від вікна.
Мене не должно бути видно, я тут маскируюсь.
Ай, смотрите, какая красота, красивая.
Да, все.
Всім смачного, хто їсть.
Все, мені можна йти работать на заправку.
Да, будем, ми тебе оформим. Будеш видавати тут прямо з этажа.
Ну, мама, може, ми свою заправку відкриємо? Будуть у нас французькі хот-доги по-домашньому.
Да, точно. Всім смачного, хто їсть. Даня!
Ти що, з азіатами злигався, чи що?
Сюда, сюда, сюда кидай. Сюда кидай, Данюшка.
Диви, щас полома, га?
Даня уроки робить. Даня, не ламай!
Даня, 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 Даня.
От жулик милий, ага.
Даня, вот так.
Він уже заліпає в цю іграшку, <laughs> я не знаю, час, наверное, вже, да, сидить?
Давай, ось. Да.
Це капець какой-то.
Давай вот так сюда.
Так что у кого есть дети, мы рекомендуем таку іграшку з Аврори. Наш залипає вообще просто на ура цими игрушечками вообще. Ему очень нравится.
А ну, показуй, як ти
Да?
Давай, вот так.
злажуєш.
Раз, сюда.
Він уже, кстати, научився щипцами складати іграшки. Все, ты же устал? Ты куда? Ты на ручки? Иди до бабушки на ручки.
Підожди, бабушка усьо підтягне носочки.
Носочки підтянем.
Підожди.
І підеш.
І підеш, підожди, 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 іди.
<laughs> Він все, хоче до мами. Данька, ти солома, киця, ти граєш. Ой, яка досточка хороша. Він, конечно, не все время грає. Но бывает так, что може немножко залипнуть, конечно, когда ему захочется. Бабушка вийшла десь этот, на кухню чи що. А Даня приніс мамі досточку. Я, конечно, переживаю, що він піднімає так досточку і несе її, поняли? Він може, блін, на ноги її уронить. Ну, конечно, стремновато, надо дивитися за ним, бо це такий, конечно, парень, що може уронить. Да, парень? Ти що делаешь? Каже, мені б фломастери, говорит, я б на ваших этих самых полках порисовал бы хорошо. А там тень, він тенью играется. Я фонарик включила, бо в нас іде дощ і темно так, хоча і світ, ну, типа світа ярко вроде бы, но якось темно в комнаті, мені здається. Все равно. На вулиці йде дощ, да? <laughs> Таня тіні бігає. <laughs> А це так смішно. Воно просто не вам не передає, бо я на камері не бачу, що тінь видно. Ну, слава Богу, не боїться тіні, бо я знаю, є деякі діти є, які бояться тіні своєї. Давай, на, закрий. Закрий. Закрий.
Получается? А ну давай, закривай. Ти з бабушкою вчора закривав. Ой, дивіться, який Данечка молодець. Покажи. Закрив? Закрив. <laughs> Прикольна штука. Можна залипнуть і взрослым. Именно оце прикольно крутиться. Да? Кажи, опа! Каже, я тоже вмію крутить. Де бабушка? Де бабушка? Бабушка прийшла. Таня тебе гукає. Баба! Каже, баба!
Кажи, баба!
<laughs> Баба!
Баба!
Притащив доску, воно гуляв там. Обережно, не впади. Да? Що там дощ на вулиці йде?
Та холодно там на вулиці вообще.
Ужас какой-то.
Вітер.
Бабушка, нитка там висить. Ну, Таня показує.
Ага.
<laughs>